Світова ж увага змістилася на можливі переговори Дональда Трампа та Путіна. Водночас в The Economist нагадали, що в Росії не закінчиться зброя найближчим часом. Тому про припинення війни поки не варто говорити. Видання цитує представника Головного управління розвідки Міноборони України Андрія Черняка, який прогнозує, що окупанти ще рік можуть воювати так, як і воювали. При цьому, за словами розвідника, наразі мало ймовірно, що Росія досягне серйозного успіху на фронті. Тим часом Північна Корея планує передати Росії понад 100 артилерійських систем для застосування на фронті. Йдеться про 170-міліметрові гаубиці «Коксан». Це одна з найбільш далекобійних артилерійських систем у світі. Вона була розроблена для обстрілів столиці Південної Кореї в разі військового конфлікту, і про це пише «Телеграф». Начальник військової розвідки України Кирило Буданов повідомив, що за останні 3 місяці Кім Чен Ин передав Росії щонайменше 120 артилерійських систем «Коксан», а також 120 реактивних систем залпового вогню М1991. Ну і один з найбільших нафтопереробних заводів Росії «Рязанський» все ж призупинив роботу. Як пише Reuters, це сталося після українських ударів. Нафтосховище було підпалене, а обладнання пошкоджене. Зокрема, залізнична естакада та установка гідроочищення. Зауважимо, минулого року Рязанський НПЗ переробив майже 5% від загального обсягу переробки нафти в Росії. Далі з нами на зв'язку Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Пане Павле, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава. Пане Павле, ми не можемо не пригадати і сьогоднішню подію, що сталася в Нижньогородській області, знов-таки на НПЗ. Ми вже озвучували, що буквально пішли російські НПЗ по другому колу. Пане Павле, на ваш погляд, це що? Це не зроблені висновки, дрони стали більш такими, знаєте, юркими, чи ну просто по другому колу? Ну як це пояснити?
Ну, це називається системна робота. Те, що відбувається зараз з далекобійними ударами, воно очевидно свідчить про системну роботу наших сил оборони по ударам противника в його глибокому тилу, по військовим об'єктам і військово-економічним об'єктам. З одного боку, це великі штаби, пункти управління противника, Аеродроми важкої стратегічної авіації і нафтопереробні заводи, підприємства зберігання і виробництва паливо-мастильних матеріалів. Причому частина з цих об'єктів, вони взаємопов'язані, очевидно. Коли одночасно майже наноситься удар по Саратовському НПЗ і по аеродрому Енгельс, це два в одному. Це і безпосередньо склади боєприпасів, тощо склади паливо-мастильного матеріалу для великого російського аеродрому стратегічної авіації, з якого по нам наносяться удари крилатими ракетами, і НПЗ, який його живить, який збудувався, власне кажучи, от в зв'язці з цим аеродромом. Те ж саме по Рязанському, от тільки що згаданому. Це Рязанський НПЗ і, відповідно, значить, поруч аеродром Дягілєва. Туди теж одночасно прилітає і склади боєприпасів живлення тощо, і склади паливо-мастильних матеріалів для Ту-22, які летять по Україні. Все це відбувається в зв'язці. Ну, це говорить про те, що, по-перше, про кількість ми навіть не говоримо, головне, ми говоримо про якість наших ударів, про їх комбінованість, про їх продуманість. Коли це ж не просто долетіти до, грубо кажучи, до якогось Рязані чи Саратова і досить. Для того, щоб дрони прилетіли по своєму, умовно кажучи, НПЗ, треба, щоб вони прорвали, не вони, а хтось прорвав рубежі протиповітряної оборони, хтось забезпечив проходження ППО, зональної ППО, яка прикриває ці стратегічні об'єкти. Тому це складна робота, яку наші оборонці навчилися робити.
Пане Павле, трохи більше як 3 хвилини в нас ще є. Я не можу не згадати вечірнє звернення президента України, в якому він, крім іншого, заявив про модернізацію армійської системи, формування корпусів і масштабування успішних бригад. Експертне, щонайменше експертне середовище, ваші колеги дуже тішаться з цієї новини. Ми з глядачами теж хочемо потішитись, але тому і буду у вас просити пояснень, чому це дуже гарна новина.
Ну, про це ми вже давно і неоднократно із вами говорили.
Угу.
Справа в тому, що ті Той характер бойових дій, які зараз відбуваються, та стійкість нашої оборони, ті проблеми в її створенні свідчать про, крім того, що про нестачу тих чи інших видів боєприпасів, тої чи іншої техніки, та нестачу особового складу для закриття, перекриття тих бойових втрат і небойових втрат, які відбуваються безпосередньо на лінії фронту, що призводить до такої тактики противника, і свідчить про те, що маємо серйозні проблеми з системою управління військами. Про це слід було говорити, ми говорили ще з 22-23 року, про те, що бригадна система, коли бригада є найвищою ланкою цілісних організмів на полі бою, вона дає збой. Коли вздовж лінії оборони формуються бригади, до бригад нарізаються додаткові батальйони, цих додаткових батальйонів може бути на порядок більше, ніж штатних. А органів управління залишається та сама кількість. Тому формування корпусної системи чи дивізійної системи, якщо хочете, от у нас, очевидно, вона буде корпусною, тому вже так почала формуватись щонайменше 3 корпуси. Вони цей пробіл мають закрити. Краще пізно, ніж ніколи, і тут великий плюс. Другий момент – це поповнення особовим складом тих бригад, які тримають смужку, тримають лінію оборони. Зараз частина з них укомплектована через втрати, їх укомплектованість і тривалий термін перебування на передку укомплектований десь 50-60%. Це за будь-якими бойовими статутами так не може бути. І ми замість формування окремих бригад повертаємо ключ, спрямованість основну на їх доукомплектування до боєздатного стану.
Зрозумів. Пане Павле, дуже дякуємо вам за вичерпні відповіді. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Говорили про безпекові теми.